Доброго дня, дітки! Дітки, а яке свято наближається? Так, День матері. Я хочу поговорити про найдорожчу людину у вашому житті. Як ви гадаєте, хто це? Так, вірно, це матуся, люба мама. Мама, мати, матуся. Скільки спогадів і тепла має це магічне слово, бо називає людину, яка для вас найближча, найдорожча, найкраща, найдобріша, наймиліша. Вона думками поруч зі своїми дітьми впродовж усього життя. Її материнська ласка зігріває нас до старості. У травні світ ушановує матерів. Свято матері прийшло до нас зі Сполучених Штатів Америки. Започаткувала його американка Анна Джарвіс у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і назвала Днем матері. Анна втратила матір, смерть настала раптово і передчасно. Анна болісно переживала втрату і звернулась до президента Америки з пропозицією раз на рік, а саме навесні, ушановувати всіх матерів. Символом пам'яті стала квітка на грудях дітей. Рожева означала шану живій матері, біла – померлій. Ідею Анни підхопили в світі. Вперше в Україні це свято відзначили тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на Галичині. У родинному колі діти готували для матері подарунки, приємні дійства і, найголовніше, намагалися бути чемними і слухняними. У національному одязі з квітами в руках під звуки музики тисячі дітей йшли вулицями міст і селищ до площі, де відбувалося святкове вшанування жінки-матері. Пісні, вірші, вистави, музика, квіти, виставки, сміх – усе було для милих, добрих, щедрих і щирих, самовідданих і сильних матерів. Діти, яке значення має мама для вас? Як ви до неї ставитеся? Як ви виражаєте свою любов до мами? Що означають слова материнство, повага? Якими словами ви описали б свою матусю? Як матуся турбується про вас? Давайте пограємо у гру «Мамина праця».
Подивіться, будь ласка, на картинки і відберіть ті, де зображено мамину працю. Що мама робить? Готує їсти, прибирає, пестить тощо. А от ще гра. Помічники. Подивіться на картинки, де є різні помічники. А ви подумайте і розкажіть, як за допомогою таких помічників можна допомогти мамі. Дітки, послухайте, а що б ви подарували мамі? Що можна подарувати матусі? Як обрати подарунок, щоб він був матусі до вподоби? Які подарунки ви можете приготувати самостійно? А я пропоную вам намалювати святкову листівку.